Цікаві казки.
Лисичка та хитрий гриб. Гуляючи лісом, лисичка Марія зустрічає великого грибочка.
А що це за красень? Я такого гарного гриба ще не бачила у нашому лісі. Ти хто такий?
Я, гриб Богданчик, живу у даному лісі дуже-дуже давно. Я тебе теж не бачив. А хочеш пригоду?
Так, я люблю пригоди, тим більше у нашому чарівному лісі, який має дуже багато таємниць.
Лисичко Марія, давай я тобі запропоную гру. Якщо відгадаєш одну загадку, тоді ти отримаєш скарб. Богданчик раптом вирішив пограти в здоганялки. Та побіг. Марія побігла за ним назустріч лісовим пригодам. Марія так поспішала, що не замітила, як попала в багнюку. Витираючи лапки, Марія подумки подумала.
Бігли вдвох, а в халепу скочила я. Це ж несправедливо.
Гаразд, гаразд, ти наздогнала мене. Тут ти перемогла. Бачу, що ти смілива лисичка. Відгадай тепер загадку. Має вушка, має хвостик, їсть горішки, любить ліс. Скаче з гілки на гілячку. Хто це? Дай мені отвіт.
Мм, знаю, знаю, це білочка. От і я відгадувала загадку, грибочок кудись зник.
Та він не такий то і простий грибочок, подумала Марія.
Ось ти де. Оце й сюрприз. Такої великої нори я ще не бачила.
Гриб пропонує Марії пройти в чарівну нору. Зараз Марія приємно здивується моєму сюрпризу. Марія бачить маленький жолудь, торкається до жолудя, і він розпочинає світитися чарівним сяйвом. Замість скарбу вона дістає всього-навсього старий жолудь.
Ех, я думала, тут буде щось солоденьке. Стільки пригод, а тут жолудь.
Дівчатка та хлопчики, як ви думаєте, чому лисичка незадоволена знайденим скарбом? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях.
Зараз я грибочку теж влаштую пригоди, розкладу червоні ягоди вздовж стежки та заманю його в мою цікаву пастку.
Так, так, так. Як появилися тут ці червоні ягоди? Якщо за ними пройти, то куди вони мене приведуть? Цікаво, цікаво. Де я попав в твою пастку? Це ти мене заманила? Виходить, що то не я хитрий гриб, а ти хитра лисичка.
Ось ми і поквиталися. Спочатку ти мені влаштував цікаві пригоди, а потім я тобі.
Грибочку, дякую тобі за веселі пригоди. А ви, мої любі глядачі, запам'ятайте, найкращі пригоди – це пригоди з друзями.
Сподобалася казка? Підпишися, будь ласка.